Логопедична вправа «Знайди спільний звук». Який однаковий звук ви чуєте в цих словах? Оля, осінь, окунь. Звук О, який на письмі позначається буквою О. Перевіримо. Послухайте наступну групу слів. Сад, сумка, лис. Звук С, який на письмі позначається буквою С. Перевіримо. Послухаємо наступну групу слів. Аня, агрус, автобус. Звук А, який позначається на письмі буквою А. Перевіримо. Молодці!